Так, ну ось досидів майже до вечора. Бачите, сонце вон сідає. Ну, клювати не клювало. Ні разу не бачив. Ну, щось на вудочку, а там вон манку збивало там пару разів. Витягав, то не було. Ну, то дрібнота якась. Ну, карась є, бо скидається і таке навіть бачу, що карась скидається. Ну, ще трохи посидів. Ще, вон, бачите, вон скинулось, ну, явно ж таке на карасика схоже. То може тоді пізніше, ну жарко дуже. Я там ховався в затінок, ну і рибі може жарко. Ну тут такого, щоб десь глибина була, ну, такого я не бачу. Може тут і далі пройти подивитися. Ну то вже іншого разу. Ну, хоча ось же закидушки стоять, е, ну майже на середині там попадали. І так само нічого. Ні однієї покльовки. Ну добре, ще сидітиму. Ще, як кажуть, не вечір.